Олег, розказуй свою думку про скуб граб. Якщо він.
Ну що, він виглядить міцним. Це, я думаю, добре буде ним щебенку з камінчиками брати, якщо цей. Так. Ну і в таких місцях між камінцями, тобто якщо валуни десь є, між камінцями, валунами доставати.
Краще 7 чи 9 мм?
Ні, 7, мабуть, краще, тому що 9 воно то чудово, але ж камінці однак не сіються і через 9 не сіються. А мілка щебень, вона просіється про цей. Пісочок просіється чудово.
Зрозуміло, добре. Тепер свою думку про цей здоровецький дігер.
Ну, звичайний стандартний. Цей дірки, звісно, завеликуваті. Зараз вже таких цілей немає. Ну, як, є цілі, але весь дріб'язок, не весь дріб'язок, якась кількість його буде провалюватися, особливо серед.
Я всім його раджу, бо після них ще можна щось зібрати.
Да, я теж раджу конкурентам, тобто і вони довольні, вони тільки крупне вибирають, а решта залишиться мені.
Тобто оцей найкращий, всім радити.
Да.
Ну і про найдорожчий старатель скуб. Що ти про нього скажеш?
Ну, а цей, ну він трошки важчий, мені кажеться. А так, добре знімати верхівочку з піска, якщо важко взяти щось напівкруглим, важко попасти в цю дробинку чи щось таке, що лежить на поверхні. Тобто цим краще брати з поверхні і добре, тоді вся мелочь залишиться наша. Не буде сіятися, довго вибирати цей, не прийдеться дробинки, ці капсюля і їм подібне. Тобто воно буде все залишатися, ми з першого разу будемо брати. Чудовий. Ну, самі ж придумали, самі придумали, значить, копаємо, знаємо, що робимо.
Добре.